Російська пропаганда працює десятиліттями. Це зброя, яку РФ використовує не менше, ніж ракети чи танки, аби вплинути на українське суспільство, посіяти розбрат та дестабілізувати ситуацію. Зараз ми розглянемо декілька прикладів роспропаганди та дізнаємося, як їй протидіяти. Всі пам'ятають, як влітку 2024-го нам доводилось сидіти без світла по 6-8 годин. Саме в цей момент, коли українці були розлючені та найбільш уразливі, росіяни почали поширювати фейки. Мовляв, влада продає електроенергію за кордон. Українські ЗМІ масово спростовували ці наративи, доступно пояснювали, що ж саме відбувається з нашим світлом, та й загалом всюди були посилання на сайт, де можна самотужки перевірити, звідки електроенергія приходить та куди йде з України. Але люди стояли на своєму, тож цей вкид РФ, на жаль, спрацював.
Поки наша влада краде нашу електрику, продає її за кордон, ми користуємося генераторами.
Ще один приклад – Дніпро, 14 січня 2023 рік. Ракета влучила в багатоповерхівку, де загинуло понад 46 людей, серед яких були й діти. Відразу у медіапросторі з'явилась інформація, що це українська ППО зруйнувала цілий під'їзд. І все б нічого, але першоджерелом цього абсурду став колишній радник Офісу президента Олексій Арестович.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Не, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Це чіткий приклад ще одного, мабуть, найулюбленішого російського наративу. Україна обстрілює себе сама. РосЗМІ не могли втратити такий шанс і швидко підхопили слова блогера. Але нам не звикати. Ще з 2014-го ми регулярно чули, що начебто наша країна дамбіла Бамбас. Хоча вже сотні разів аналітики, авторитетні іноземні військові, осінт-дослідники і навіть сама Скабєєва руйнували цей міф.
Так как же мы не вторгнемся, если мы вторглись 8 лет назад?
Это не 2014 год. Казахстан приехать!
Як з'ясувалось згодом, після низки експертиз ракета, звичайно ж, була російською, як і тисячі інших, які вже 3 роки випускають по нас щодня наші східні сусіди. Ну і наостанок розповім, як всі Тетяни мали стати горпинами. Напередодні Нового року поширювалася інформація про новий закон, який зобов'язує всіх громадянок України змінити своє ім'я на український лад. До прикладу, Тетяна на Горпина, Крістіна на Христя тощо.
Какие-то законотворцы решили внести законопроект о замене всех русскоязычных имен. Имя Татьяна сейчас будет звучать как Гарпина, Анна будет Ханна.
Але це абсолютний фейк, в який, на жаль, повірило і який поширило чимало людей. Насправді ж Верховна Рада ніколи не розглядала цей законопроєкт. Така ініціатива навіть не реєструвалася в парламенті, і це легко можна перевірити за допомогою відкритого пошуку на сайті Верховної Ради України. Здається, смішна і абсурдна новина, але ж свою задачу виконала.
Ну да, нам же, конечно, больше нечем заниматься, кроме как принимать какие-то тупорылые законопроекты о смене Имен женских, о смене, я не знаю, цвета светофора, еще какой-то хероты.
Ось так легко маніпулювати і сіяти розбрат, коли люди не знають, що таке медіаграмотність. Тож, щоб захистити себе від впливу пропаганди, запам'ятайте три основних правила. Перше, перевіряйте джерела інформації, довіряйте лише надійним та перевіреним медіа. Друге, розвивайте критичне мислення, аналізуйте отриману інформацію та ставте під сумнів її достовірність. Ну і третє, не поширюйте неперевірені новини. Будьте відповідальними за інформацію, яку передаєте іншим.